Долар летить у прірву. Фінансові аналітики фіксують найбільше його падіння за тридцять років. І чим більше говорить Трамп і розмахує плакатом із відсотками, тим більше знецінюється всемогутня американська валюта.
Довіра до долара а, у світі, вона падає. Як результат, це падіння довіри до стабільності Сполучених Штатів, до стабільності економіки Сполучених Штатів призводить до того, що долар падає, і по відношенню до інших валют, відповідно, ми бачимо, що зростає євро, зростає фунт стерлінга, зростають інші, відповідно, валюти.
Курс євро злітає вгору і в співвідношенні до долара різниця б'є рекорди. Європейська валюта може досягти нового статусу, вважають аналітики, в тому числі і в Україні. Через турбулентність на світових фінансових ринках інвестори переводять активи у євро, і саме тому ця валюта дорожчає.
Цілком ймовірно, що євро буде посилювати свої позиції відносно долара, бо Трамп підірвав довіру до Америки, до надійності американських інститутів і, власне, до того, що американські активи можуть вважатися безризиковими. Це призводить до глобальної ребалансировки по світу, тобто гроші намагаються вийти з США, зменшити е, американський ризик, що в першу чергу впливає на курс долара. Власне, тому ми вже побачили значне послаблення долара відносно євро і очікування такі, що це послаблення буде продовжуватися і що цей тиск на долар буде продовжуватися.
І хоч світова тарифна війна відклалась Трампом на дев'яносто днів, протистояння з Китаєм тривають. З Білого дому прозвучала чергова заява про небачені двісті сорок п'ять відсотків мита для Пекіну. І це фактично означатиме припинення торгівлі між цими країнами.
Мита – це як скальпель. Тобто іноді вони необхідні для того, щоб точково виправити, виправити ситуацію, але в даний е, у нас е, це скальпель фактично е, в руках людини, яка розмахує їх наліво і направо, ріжучи все підряд. Тому е, він отримує зворотній ефект. Тобто замість того, щоб прорахувати, на які групи товарів варто впроваджувати мита, на які групи товарів не варто, такі як критичний імпорт, не варто впроваджувати мита, такі країни, у яких у вас є позитивне торговельне сальдо на вашу користь, не варто впроваджувати мита і так далі. Трамп цього не робить.
У розпал торгової війни можуть з'явитись несподівані тандеми. Китай вже націлився атакувати товарами Європу. І хоч в Є С дуже не люблять товарів з Піднебесної, проте, вочевидь, їхній ринок заполонять азійські електромобілі, електроніка і побутові товари. Китайці підкуплять шаленими знижками.
Найбільш перспективний ринок – це Європейського Союзу. Він буде робити агресивні знижки, зокрема, наприклад, ну, якщо е, вже захистився Європейський Союз, наприклад, по автомобілям від електромобілів, е, то по іншим, відповідно, такого захисту поки що немає. Це означатиме, що він буде фактично е, поставляти у великій кількості різноманітні товари З значними знижками, що буде бити по європейським виробникам.
Поки світову економіку лихоманить, українці масово продають долари і скуповують євро. Курс останнього цього тижня сягнув сорока семи гривень. І це не межа, каже економіст Ілля Несходовський. Буде і п'ятдесят.
Я бачу поки що такий горизонт сорок дев'ять, тобто до п'ятдесяти. Звичайно, я розумію, що Євросоюз буде робити певні кроки для того, щоб не допустити такого укріплення євро. Тобто він буде зараз, він прийняв рішення щодо зниження ставки, це я розумію, тому що всі йдуть в євро, значить, треба зменшувати привабливість євро через зменшення своєї ставки.
Зараз більш спокійно ви можете спати, якщо ваші заощадження не прив'язані до американського долара. Тому що наразі є велика ймовірність, що долар буде продовжувати падати відносно євро.
А ще дорожче золото і падає в ціні нафта. Щодо останнього, то нам це на руку, але погано для ворога, кажуть експерти. Здешевлення чорного золота б'є по Росії ще більше, ніж санкції. Вже найближчим часом Кремль недоотримує до бюджету трильйони рублів, які до цього йшли на фінансування війни проти України.